Тьох і тьох, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при
У Гнатюк арт-центрі дев'ятнадцятого листопада стартував культурно-мистецький проєкт студентів Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка «Нація як мистецтво».
У час війни культура і мистецтво є тією важливою зброєю, яка допомагає також боротися з ворогом. Адже сьогодні культура і мистецтво – це наш фундамент, це розуміння свого коріння, це натхнення і мотивація, це здатність об'єднувати нашу націю. Війна, яку ми всі переживаємо сьогодні, це війна культур, війна світоглядів і цінностей. Тому і зброя в цій війні не тільки військова. Для нашої відбудови, для нашої перемоги ми маємо розвивати культуру і мистецтво, поширювати на весь світ важливі для нас смисли та відстоювати цінності. Саме про це і наш проєкт.
Студенти освітніх програм «Образотворче мистецтво», «Концептуальний етноарт» і «Графічний дизайн» представили твори живопису, графіки, текстилю, типографіки та цифрових медіа.
Центром нашої всієї експозиції стали саме висловлювання, які є, є якби створені на основі цитат з Івана Огієнка. Це про культурну, культуру народу, народну пісню, народну мову, народну духовність. І вони стали якби саме тією концептуальною основою, на яку потім вся виставка, в принципі, і насаджувалась. Якби. Це ми вибрали, зрозуміло, що е, тематику і е, види мистецтва, ті, які притаманні е, народному мистецтву, е, як витинанки, серія витинанок, яка розповідає про свята і обряди. І це якби вже не просто розповідь про е, свята і обряди, е, які розписані в книжках, а це вже е, трошки їх бачення, їх інтерпретація цих свят і обрядів.
Через свої роботи студенти досліджували мову, культуру, ідентичність, традиції та націю. Зокрема, у серії натюрмортів «Ланцюг між світами» представлена робота студентки Віталіни Вербицької, яка відображає складність та багаторівневість українського культурного коду.
Ми бачимо тут і голову античного юнака, ми бачимо колону, яка уособлює символ спільного для Європи культурного фундаменту. І раптом бачимо сокиру. Сокира, здається, що вона робить на цій роботі. Але Тут сокира – це не просто предмет, це інструмент праці, інструмент ремесла, інструмент захисту громади. Це те, що символізує наш і наш ідентифікаційний код, тобто нас як українців. Вона стягує композицію до академічних висот, до з академічних висот до реального нашого життя. І на тлі, якщо ви звернете увагу, це ікони. Це вікно в сакральний духовний вимір, тяглість наших традицій. І в результаті ми бачимо три нашарування. Європейський інтелектуальний канон, тобто і юнак, і колона, народно-побутовий пласт – це сокира як символ праці, добробуту, але й ремесла. І духовно-церковний шар, який символізує ікона як символ віри і тяглості української культури.
У період повномасштабного російського вторгнення значення культури посилилось як ніколи. Вона стала інструментом збереження національної пам'яті та способом утвердження української ідентичності.
Культура – це є основа духовності, і тому чим більше ми будемо розвивати те, що ще не розвинуте, те, що ще потрібно розвивати, і становляти все те, що, як казав митрополит Іларіон Огієнко, що культура – це є дух, душа народу. І ми маємо її розвивати, маємо тим самим підтримувати наших українських воїнів, як і практично, так і морально-психологічно, і духовно, і культурою. Бо сьогодні ми за що боремося? Ми боремося за націю і ми боремося за майбутнє нашого українського народу. А наш український народ – це що? Це культура, це віра, це духовність, це українська мова.
Виставка працюватиме до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.